До чого сьогодні готова українська сторона, до яких переговорів, що відомо станом на цю мить?
Давайте тоді українською спочатку. Українська делегація прибула до Стамбула. В Стамбулі також, крім делегації на чолі з Рустемом Умєровим, міністром оборони, перебувають міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Міністри Сибіга та Умєров і керівник Офісу Єрмак провели уже зранку зустріч з радниками з національної безпеки Німеччини, Франції, Великої Британії і спецпредставником президента США Кітом Келлогом, генералом Келлогом. На зустрічі скоординували позиції перед власне зустріччю делегацій України та Росії, яка відбудеться пізніше сьогодні в Стамбулі. Це була важлива ця ранкова зустріч для координації власне цих позицій. Зараз ми перебуваємо поряд зі стінами палацу, в якому відбуваються тристоронні переговори на рівні міністрів закордонних справ. Присутній також держсекретар США Рубіо, спецпредставник Келлог, з українського боку та сама делегація, міністр Андрій Сибіга, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров і турецький міністр закордонних справ Хакан Фідан, керівник турецької розвідки Ібрагім Калин. Зараз така тристоронній формат на високому рівні міністрів для того, щоб знову ж таки узгодити позицію, обмінятися думками. Пізніше сьогодні ми очікуємо, що відбудеться зустріч делегацій України та Росії. Президент України Володимир Зеленський вчора вирішив направити українську делегацію, навіть попри те, що від Росії прибули представники, чесно скажемо, низького рівня. Їхній мандат не до кінця зрозумілий, які рішення вони можуть ухвалювати. Українська делегація сьогодні зрозуміє на цій зустрічі, побачить, подивиться, що, власне, які рішення взагалі можуть ухвалювати російські представники. Для української делегації пріоритет номер один на порядку денному – це повне, безумовне, тривале припинення вогню. Саме це буде індикатором готовності росіян до конструктивної роботи. Україна готова до конструктивної роботи в Стамбулі.